Справа в тому, що у мене нема то і за правилом доброго тону, як за правилом доброго реміння, з якого я плем, пригадаю, з якого мій міста я чекаю на свої дверей, мене просто нема речі написати свою промову. Ти людям бешу друг сорту, а люди такі люди такі соть.